Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. дев'ятого листопада фондом ТАПС разом із сім'ями загиблих військових висаджено тридцять один клен на Алеї пам'яті. Це вже другий захід на Алеї пам'яті в парку Глоби. Раніше тут висадили тридцять кленів, тепер їх шістдесят один. Та біля кожного встановлена іменна табличка з ку ар-кодом, який розповідає історію життя та служби воїна. Сьогодні гостя нашої студії волонтерка, директорка благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова. Вітаю вас, пані Юлія, в нашій студії.
Вітаю.
Ну, звісно, я хотів би е, запитати вас про цей проєкт. Е, він вже втілюється декілька років, і це вже не перша локація, е, тому, ну, більше подробиць.
Так, ідея виникла у нас в двадцять третьому році, коли була всесвітня висадка дерев, і ми вирішили, а чому б нам не долучити сім'ї і зробити отаку висадку в, в пам'ять про кожного героя, тобто це уособлення життя після смерті. І ця ідея для сімей, вона зайшла, і цей проєкт продовжується, і відгуків дуже багато, тому ми стали її популяризувати і розвивати не тільки в місті, а й в громадах, в області, в ОТГшках, в сільські, сільські ради нам пишуть, вони хочуть долучатися, тому що це ми, в принципі, такі три пункти в цьому проєкті бачимо. По-перше, це для людей пам'ять та щоб відволікти їх від ходження по кладовищах, а вони починають турбуватися про дерева, тобто про, як про це продовження життя і піклування про свою, про свого героя. По-друге, ми місця, де не було дерев, ми це робимо озеленення. І по-третє, це для пересічних громадян така, таке нагадування, що подивіться, хто вас захищав, почитайте їх історію, тобто доторкніться все ж таки до війни і відчуйте її. Да? Подивіться, скільки дерев, і це все, кожна ця людина, кожна з цих людей, вона захищала не тільки країну і свою сім'ю, а й вас також.
А чому саме клени?
А, ви знаєте, ми е, так поспілкувалися з людьми, які розуміються на деревах, для того, щоб а, точно воно прижилося, да, щоб не було ніяких питань по захворюванням, тобто, щоб це, і це було б дуже швидко вирішити треба. Нам сказали, в принципі, клени ок. І якось ми так продовжували висаджувати клени. Але, звичайно, у нас є ідея, взагалі ми хочемо робити різні алеї. Да? Буде алея, наприклад, калини, алея, може, якоїсь липи, Тобто різні алеї з різними сортами дерев. Тобто ми будемо вже дивитися, які дерева до нашої зони, будемо так казати, підходять, да, щоб не було дуже, дуже такий тонкий момент, щоб дерево не вмерло.
Підходить.
Це, по-перше, для сімей дуже трагічно, і для нас це теж, ну, дуже приємно.
Так, звісно, да.
Тому ми так дуже опікуємося цим питанням.
А як відбувається комунікація? От у вас є проєкт, ну це ж, знаєте, можна мріяти, а щоб проєкт втілився, це треба комунікувати з О Т Г, це, там, це треба комунікувати з сім'ями, з родинами, так?
Так.
А, от процес, розкажіть процес, як ви втілювали цю ідею, цю ініціативу?
А у нас є робоча група, менеджери, які відповідають за цей напрямок. А, є дівчата, які зв'язуються з ОТГшками. Насправді вони самостійно навіть нам телефонують з ініціативою. Це дуже добре, коли є ініціатива від них, а не ми да, змушуємо когось це робити. У нас є реєстраційна анкета для родин, які вони заповнюють. Вони мають самостійно написати історію свого героя, надати фотографії, які ми будемо розміщувати на сайті. Тобто ми залучаємо сім'ї в процес, ми залучаємо адміністрації в процес, адміністрації, тобто якщо сім'я сім'ї з Дніпра, ми самостійно з ними спілкуємося. Якщо це сім'ї, там, наприклад, Царічанка, Підгородня, там вже бере, бере місцева влада на себе формування історій, спілкування з сім'ями, а наша задача приїхати і реалізувати, висадити цю алею. Тому робоча група, ініціативні люди і сім'ї, які це хочуть зробити.
Для О Т Г це за їх кошти, чи це тільки вона, і вони дають, надають землю?
Ми всі витрати беремо на себе. Це, звичайно, дуже важкий процес. Теж ми постійно, да, ми постійно шукаємо, да, спонсорів, ми просимо всіх долучатися, бо це така дуже така приємна, душевна і дуже потрібна місія.
Ну, кошти шукати треба.
А, а від нас це повністю покриття витрат на дерева, на транспортування, на таблички, а з їх сторони вони роблять захід.
Я так ще й розумію, що є витрати на сайт. Е, є сайт, е, я так розумію, ви надасте, ми його покажемо е, на екрані.
Так.
І на цьому сайті вся інформація не тільки про проєкт, але й про всіх загиблих героїв, які е, можна зайти, я так розумію, і безпосередньо через інтернет, і, я так розумію, у тому числі через ку ар-код, який встановлений біля дерева, так?
Так. Так, так, так.
Тому усі люди, які хотіли прийняти участь, це ми можемо звернутися до глядачів, які хочуть, щоб пам'ять про їх загиблих родичів вона залишилась, вони можуть до вас звертатися. Ну, а для початку ознайомитися з проєктом, так, у вас на сайті, подивитися, про що йде мова.
Звичайно, так. Да, вся інформація є на сайті, детальна, для чого ми це робимо, як ми це робимо.
Як ви подаєте інформацію про загиблих героїв?
Фотографія, історія.
Там є фотографія, історія, яка написана сім'єю, звичайно, родиною. Наші редактори, редактори, звичайно, що вичитують все там, підправляють, але це від першої особи.
Ну, ви редактуєте її, да, редактуєте.
Тобто ми, ми нічого не вигадуємо. Ми хочемо, щоб людина написала те, що вона хоче, щоб дізналися інші.
Угу.
А, життєвий шлях чи будь-яка історія про цю людину. І да, ви можете читати, там є дані, де служив, де народився, як загинув. Ну, тобто вся, вся інформація про людину там, там збережена.
А чи існує якось, якась, ну, знаєте, хто може долучитись до проєкту, щоб там не було як шахраїв, яких, як ви перевіряєте цю інформацію?
А, ну, по-перше, для того, щоб взагалі приймати участь в проєктах і стати частиною родини ТАПС, тобто сім'ї загиблих заповнюють форму і долучаються до нашого фонду.
Так, так.
Це значить, що наші менеджери, які ведуть облік таких сімей, вони з ними знайомляться особисто, вони перевіряють всі документи, всі статуси, тобто все, що було правильно. Ми бачимо склад сім'ї, бачимо всі дані, які нам потрібні, щоб перевірити все ж таки, що все добре. І вони стають у нас як і на обліку, і можуть користуватися нашими послугами, і ми їх залучаємо до проєктів і пропонуємо все те, що ми можемо їм надати.
Ну і по ітогу, які локації вже є і які локації ви можете анонсувати
У нас є три локації в Дніпрі, ну тобто три висадки було, да? Це на Юрія Кондратюка, на житловий масив Покровське, це перша наша алея була. Дві алеї в парку Глоби, алею ми висадили в селищі Любімівка. Зараз у нас буде дві алеї, це Царичанська громада і Підгороднянська. Це те, що буде от найближче, найближчим часом.
найближчим часом?
Так. І на весну ми, в принципі, вже ведемо перемовини з іншими громадами. Тобто нам потрібно зараз час для того, щоб зібрати ресурс на реалізацію цього.
Ну і висадка не взимку ж висаджуватися.
Ну, звичайно, це не дуже приємний процес взимку. Да. Ми зараз закінчуємо в цьому місяці дві алеї і вже на весну будемо готувати інші проекти і чекаємо інші громади, які хочуть долучитися, ми тільки за.
Проект такий амбітний, і я бачу, що, мабуть, він буде розвиватись. А, а цього року влітку до мене прийшли дівчата з Кам'янського, з фонду Міністерства добрих справ. Вони хочуть робити не алеї пам'яті, а сади пам'яті, щоб замість кладовищ висаджувати сади. Чи думали ви в цьому напрямку, чи, можливо, ну, амбіції є робити не лише алеї, щось велике, тому що сади пам'яті – це вже не тільки про кладовища, це про екологію і про суспільні простори.
Як буде ідея розвиватись? Є якісь амбітні плани? Можливо, не в цю сторону, не сади.
А, я, ви знаєте, я, так як я дуже довго, ну майже десять років провела з сім'ями на кладовищах, тобто від процесу там, моргу до поховання і підтримки родин, для мене це дуже болюча тема, і я тільки за новітні якісь рішення, бо, по-перше, земля, яка використовується під кладовище, якби у нас були крематорії і розвинуті колумбарії, це була одна справа, бо це естетично, це займає не так багато місця, як да, просто поховання в труні.
Так, так, так. Так, так.
А, а по-друге, все те, що може приносити ну, якусь душевну, душевний спокій, тому що кладовище – це щось, ну, таке стале, да, да, давнішнє, це так було завжди.
Так, так. Традиційне.
А все ж таки, як дівчата от хочуть, да, робити закладки в ґрунт насіння разом з прахом, щоб росло дерево, це про продовження життя і про піклування, про турботу за це дерево.
Насіння. Так, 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 так.
І це набагато для мене, це набагато було би спокійніше і приємніше, і, звичайно, що екологія би не так страждала. Бо можна пересадити, можна щось, ну, зробити таке, що не буде е, м- заважати розвитку взагалі от, от цього простору. А кладовище, що воно, земля закінчилася, ховати більш нікуди, кладовище закривається. І ми шукаємо інші ділянки для того, щоб знов розвинути ці оградки, пам'ятники.
Да, і дуже багато. Да.
А дерева – це... Ми не кажемо, що ми хочемо відійти, да, ми можемо на табличках розміщати портрети. Це не значить, що е, не буде цієї візуалізації, яка дуже важлива для родин.
Важливо, важливо.
Щоб була візуалізація, щоб був портрет, щоб були всі дані. Я, ну, мені подобається таке.
Ну і помріяти е, через рік, через два, який буде проєкт?
Боже, рік-два, тут, ви знаєте, у нас такий стан, що ми не можемо нічого планувати на день вперед, але е, я дуже хочу вже, щоб через рік, через два ми робили на мирній території, да, з нашою перемогою проекти, які будуть а, для підтримки вже, а, може, навіть більше дітей, тому що я хочу, щоб вони отримували десь де, в Україні а, освіту, щоб вони розвивалися, якісь стартапи, залучати якісь донорів під такі саме проекти, розвивати молодь, розвивати їх навички, саме молодь з числа сімей загиблих, зниклих безвісті, полонених, щоб вони тут залишалися. От хочеться от вкласти, вкласти роз, в розвиток все ж таки дітей.
Дякую. Дякую, що завітали, розповіли про цей проєкт. Ми додамо фото, люди побачать, як ви висаджували.
Тому тільки велике дякую.
Дякую вам.
А, а я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала волонтерка, директорка благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова. Дякую, що були з нами. Побачимось.